Шановні діти, шановні дорослі, вже багато років в нашому місті вручається стипендія виконавчого комітету міської ради нашим обдарованим дітям за успіхи в навчанні. Я сьогодні маю честь вручити стипендію вісьми нашим учням, нашим дітям. Хочу від усіх нас подякувати вам за ваше натхнення, за вашу наполегливість. Ми пишаємося вашими успіхами, вашими здобутками. Ви майбутнє нашого міста, нашої країни. Я знаю, що декілька з вас вже отримують стипендію не вперше. Я бажаю вам успіхів в подальшому навчанні. Дякую вашим батькам, дякую вашим вчителям за те, що піддають вам свій досвід і свої знання. Бажаю нам миру, перемоги, всього самого найкращого.
Ми привітали наших стипендіатів. Це діти, які досягли вершин в освіті за минулий навчальний рік. Вдячні міському голові за підтримку дітей, які позбавлені батьківського піклування. Незважаючи на часи, які зараз, на звук тривог, вони навчаються, їх ми підтримуємо, і тому це дуже цінно саме зараз.
Нагороду наш отримав сьогодні наш внук Щербина Даня, який перейшов у сьомий клас, учиться в першому ліцеї. Звісно, ми дідушка і бабушка, у нас, ми його виховуємо. Дитина хороша, здібна, старається. Я хочу сказати, велика подяка меру міста за внимання до наших діток.
Сьогодні я отримала стипендію за своє навчання. Дуже дякую, дуже приємно. Я дуже вдячна, що допомагають та підтримують нас. Це для нас дуже важливо, тому що ми навчаємося та це дає мотивацію.